Добрий день, мужики. Довго не знімав відео, рішив сьогодні зняти. Знімав, тому що не знімав довго, тому що ця їбуча війна кацапами їбучими, блядь. Служим, нема коли. Ну, факт не в тому. Факт в тому, рішив продати свого коника. Буду продавати його повністю в комплекті. В комплект входить фреза. Фреза теж сам робив. Вона працювала і працює. Потім входить в комплект косарка. На косарки теж ставив я сегменти і пальці класовські, вже сегменти не на закльопках, а на болтиках на 6. Потім в комплект входить плужок. Плужок, гідравлічна борінка. Шланги, все як не має бути. Плужок двохкорпусний. Потім в комплект входить картоплекопалка на два рівці. Списував я її в Петрика, їздив до нього. Ну, два сезони відкопала вона в мене, ніяких проблем, ніяких нарікань. І що ще я ж можу сказати? Ну, реальному покупцю, якщо вже буде коло трактора, будемо торгуватись. В комплект піде ще і роторна коса. В Ютубі є відео, як я нею косив. Піде вона так же саме в комплект. Тракторець, звісно, в його в душу вложив. Ну, живем, движемося далі. Хочеться щось кращого, більшого. Ну, він в мене відпрацював на всі, можна сказати, 100. Переробив я його тут дуже чого багато. Якщо хто на Ютубі слідкує за моїм каналом, там в Ютубі теж багато про нього з самого початку. І що ж ще я вам можу сказати? Ну, можу завести, показати. Давлення в його мотор взагалі нарікань на його нема. Давлення, ну, на холодну 3 нагріється. Ну, на холостих впаде десь 1,5. Ну, залита в мене полусинтетика. Ельф 10В40. Новий розподілитель тільки недавно перед війною поставив. Новий насос 16. Що я ще можу сказати про нього? Ну, такого більше нічого нема. Трактор як трактор. Ну, хочеться чогось більшого.
Зараз до компресора підніму. Тракторець працює на всі 100. Давлення. Зарядка. Напрацював я на йому 451 мотогодина. Отакі питання. Хто хоче, дзвоніть. Номер телефона буде в описанні.